Друзья, доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Господь благий, Господь царює! Я разом з щирими українцями, десь тільки українці біля мене, будемо співати сьогодні, хвалити Господа, будемо разом прославляти нашого Господа. Уже Біблія відкрита, гітара готова. Що там у тебя? Ну, кажи громко.
Бубенцы.
Бубенцы. Самое главное, что вы зараз з нами, мы с вами, и Господь благий, и Господь царює. Петро Миколаївич, какое слово натхненне ты приготовил для нас?
Дуже хороше слово. Враховуючи, яку пісню ми будемо зараз співати, то я прочитаю з Псалмів, 146 в українській Біблії, другий вірш. «Прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя».
Вау.
Гарний девіз
Алілуя.
Слава Богу.
для всіх, хто славить Господа, для всіх, хто любить Господа, це співати і прославляти нашого Господа.
То есть, почекай, то есть поки що я живу, да? Пока мы здесь на земле и все життя, то но наши трудности разные в нашей жизни могут быть.
Усе своє життя співати. Ну, тут про труднощі не написано, що буду співати і все.
Почекай, почекай. Но если мы живем, трудности есть на земле.
Та єсть.
Да, на жаль, да?
Угу.
Скорби разного характера є. І що треба співати, прославляти Господа.
Співати. Да, в 10-му вірші написано: «Господь царюватиме вічно. Твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя».
Амінь, амінь.
Алілуя.
Тогда, друзі, будемо співати, да? Хай не сумує той, хто славить Бога.
Амінь. Да.
Поехали.
Хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа, хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа.
Ісусу слава!
Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа, хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа.
Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа.
Амінь, амінь, амінь.
Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа.
Молись, Петро Миколаївич, щоб ти ніколи не сумував.
Амінь.
Алілуя, Господь.
Благослови нас, Господь.
Дякуємо Тобі, Боже,
Дякуємо, Ісус.
Дякую.
за ці вдохновляючі пісні, за ці прекрасні дні
Сумувати. Дякуємо, Господь, що Ти підбадьорюєш нас,
Дякуємо, Ісус.
нашого життя.
Господи.
Алілуя, Ісус.
Дякуємо, що Ти завжди з нами, не залишаєш нас, і ми можемо співати для Тебе пісні
Слава Тобі, Боже. Да, Ісус.
Дякуємо.
хваління, Господь.
Алілуя, Ісус.
Дякуємо Тобі за все, і нехай
Алілуя.
Слава.
Твоє ім'я завжди буде прославлене. Амінь.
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 Аминь, аминь. Так быстро ты помолился. Жизнь-то длинная, ты так быстро помолился.
Хто сумує, той довго молиться. Хто не сумує, той коротко молиться.
А, вот так. Вот дивитесь, друзья, с левой стороны пастор Александр, доктор богословия, військовий капеллан, хороший муж, хороший отец, хороший музыкант, хороший певец. Вообще это хороший человек. Поэтому вот, Александр, важно, чтобы ты вот рассказал, как чтобы мы не сумували, бо мы на земле будем встречать трудности, ну, разного характера. И в чем вот секрет, чтобы мы не сумували? Вот с правой стороны Петро Николаевич, пастор, певец, хороший Божий человек, муж, отец, еще відповідальний і за благовестие, і також за миссионерство, еще пастор в Изюме, еще мій заступник, ще столько вот регалий у него, вот, да, більше.
Більше, ніж у тебе.
<laughs> Поэтому вот також, я думаю, что после Александра Васильевича расскажет, в чем вот секрет, как нам надо вот культивировать в своей жизни вот правильные слова, правильное мышление, чтобы у нас было, потому что жизнь сложная, и мы больше плачем, чем радіємо, и как важно, чтобы мы радовались перед Господом.
Добре.
И вот Петро Николаевич, улюблений зять, и борода у него больше, чем у Петра Миколаївича, бачите, да, відповідальний за молодь, пастор для молоді в Харьковской области.
У всіх.
Вот расскажи, как надо вот там, чтобы молодежь была зажжена, и как ты должен быть всегда на уровне, потому что жизнь сложная. Сейчас война в Украине, ТЦК, и всё ж, как надо вот правильно вот иметь направление в жизни, чтобы не то, что ты был вдохновлен, еще и других вдохновлять. Откуда у тебя сила? Как это у тебя получается, что ты можешь вдохновлять себя, жену, меня можешь вдохновлять, и молодь можешь вдохновлять? Расскажешь. Ну, уже после Петра Николаевича расскажешь. Александр Васильевич, ну ты как доктор богословия, я думаю, первый, кто должен начинать, вот чтобы правильный курс был в этих рассуждениях. Все зависит от тебя зараз.
Да. Вітаю, щиро вітаю, благословляю в цьому новому дні. І новий, і рік новий, і
І рік новий, да.
І місяць новий.
день новий, і місяць новий.
Да.
<clears throat> Ну, моя бабуся вчила мене, щоб я співав пісні, щоб мені не було страшно, тому що страх,
Мгм. От мені дуже це сподобалось, коли я почув, що ти кажеш об этом. Да.
да, я жив біля лісу, часто ходив, коли темно, і десь страх приходив, там якась паличка тріснула, там щось зашевелилося, там щось загугукало, там, знаєте, ти ж не знаєш, що там.
Да.
І страх такий розширяє тобі кругозор, і такого можна собі науявляти. І коли ти йдеш і співаєш, співаєш, і приходить така, знаєте, радість, приходить впевненість. І от я думаю, що зараз українцям треба співати християнські пісні. Мені один на днях каже, а де ви берете такі пісні?
Мгм.
Я теж хочу співати такі пісні. Кажу, я вам в інтернеті відкрию, найду, і ви будете співати, і все у вас буде добре. Знаєте, це дуже важливо. Якщо не вмієш співати, включай в інтернеті пісні, дивися трансляції християнські, от Свята Трійця, як співають. І за ним підспів, включай на всю, що там з телефона, чи чим ми дивимося взагалі більшість телефоном, і співай.
Мгм.
Як будеш співати, просто духовний буде прорив. Тому що диявол хоче, щоб ми завжди сумували, у нас не було настрою. Настрій його настраюють як приймач. Тобто ми беремо і настраємо.
М.
Сатана бере і розстраює нас оцими поганими новинами, поганими якимись повідомленнями.
Мгм.
Той хтось сказав, хтось передав, хтось розказав, і ми вже налякані, вже нема в нас ні сили, ні натхнення, і нічого доброго в нас нема. І тому ми настраємося, як Давид говорить, що благослови душа моя Господа.
М.
Оці псалми, які ми прочитали, слова, Давид писав, коли йому було дуже тяжко. Я раніше думав, що Давид лежить там, я не знаю, з соломинкою в зубах, там кидає камінці кудись там в печеру там, і думає про Бога. Благослови душа моя Господа, там, знаєш, птички співають, травичка зелененька, все так добре, і от так йому живеться, і от ти співаєш. От саме коли йому було дуже тяжко, і там, мабуть, навіть перед кожним псалмом написано, в яких умовах був написаний псалом. І там то коли він перед Анхусом, перед ворогом, то коли він десь в печері скривається від якихось ворогів, то коли він тікав від Саула, то коли Авісалом за ним гониться. Думаєш, Давид, куди тут ще співати?
М.
Авісалом гониться, щоб убити, Саул гониться там в печері, щоб тебе вбити, перекрили всі хода, виходи, один тільки виход. А Давид знаходив такі сили в собі, Господь давав йому сили, щоб співати. І от коли ви будете це практикувати, ви побачите, що цей спосіб він діє.
Мгм.
Ну, в моєму житті він діє.
Дуже потужно. І мені дуже сподобалось, то, що это мы должны настраивать. Там не то, що нас буде настраивать Дух Святой.
Да.
Там.
Да, да.
Я же помню, коли я ще маленький такий був, постійно тато мій і вся наша сім'я вечором було там, напевно, там біля 10 вечором, а іноді да, біля 11, коли як. І там радіоприймач. І 31, там 05.
Угу.
І папа там крутил. І постійно коммунисты пытались, чтобы мешать волнам.
Поміг, да.
И вот там папа всегда крутил, опа, все. І ми чули там на румунській мові, з Швеції передача була. І ми чули, як співали, потім Іосиф, я пам'ятаю дуже, Валтер Іосиф, вот, проповедовал на румынском языке, Валтер Иосиф. Но часто там разные шумы там.
Угу.
И папа все, опа, крутил. Так что, когда шум разный, то нам треба, да, крутить, да?
Да.
Саме, да.
Чуєте, да, вот очень сильное откровение. Я вот недаром он доктор богословия. Вот расскажу, нам треба настраивать. Не, бо ми хочемо, щоб нас настроили. Вот в чем. Чтобы пришел там Петро Миколаївич и настроил нас. Вот если нас надихает кто-то, не ждите же вас кто-то надихал там. А вы берите и настраивайте. Вот сегодня проснулись, там настрою нету. Настраивайте правильно. И пам'ятайте, будь ласка, що ми здесь пели. Хай не сумує той, хто славить Бога. Вчора на молитву там Петро Миколаївич пел песню «Життя не життя без Ісуса Христа». Есть Христос у нас, есть жизнь. Радіємо і Господа величаємо, прославляємо. Правильно, Петро Миколаївич? О, учите, это наш улюблений зять. Он столько вдохновения у него, что просто слов нету. Господи, поможи. Что, Петро Миколаївич?
Слава Богу. Ну, судячи з того, як гарно Олександр Васильович співає і прославляє Господа піснями, в дитинстві, мабуть, часто доводилось боятися.
Да.
Виспівався такий голос гарний. От, ви знаєте, в Псалмі 102 Давид каже: «Не забувай благодіянь, душа моя, не забувай Божих благодіянь в своєму житті».
Аминь, аминь.
І один із таких впливових інструментів, які ми можемо використовувати, щоб радіти і перемагати печаль, страх, це згадувати, що вже Господь зробив в нашому
Угу.
Амінь.
житті, які раніше Господь являв милості. І згадуючи їх, ми маємо натхнення і віру, і знання, що якщо там Господь переміг і допоміг нам пройти, то і це ми перейдемо з ним, переможемо.
Аминь.
Тому це такий один із інструментів, який от я використовую для себе. Згадую свідоцтва, згадую милості Господні і таким чином надихаюся, що і далі Господь буде з нами.
Аминь. Що ти кажеш, а, Петро Миколаївич? Щоб я не сумував. Вот учи меня, як, щоб я не сумував ніколи в житті, а всегда був натхненним і для себе, і для моєї жени, і для тебе, щоб я мог надихати тебе.
Ще ніколи не бачив, щоб яйце вчило курку, <laughs> тому тут ми можемо навчатися тільки від зріліших нам людей, від вас. Але правильна відповідь Бог, <laughs> коли ми відповідаємо. Але я погоджуюсь зі всіма словами, які були сказані, і я згадав під час цього нашого спілкування, згадав якесь слово до мене, яке було, бо мені було, ну, так можна сказати.
Пророческое, да? Да.
І мені було тоді дуже погано, і каже Бог, ні, не через вас, ми тоді ще не були знайомі, да.
Это через меня было пророческое слово, или? Да. То есть то, что ты уже у нас уже все, я понял.
Да.
І було слово таке, що прославляй мене завжди і всюди, я тобі буду давати полегшення. Я цього не розумів, але почав це робити на своєму рівні так, як я вмів.
Слава Богу.
І співати. Я спочатку навіть задавався питанням, а як це? Як це прославляти? От як це? Тільки співати чи як це? А це, виявляється, ще й в молитвах можна просто стояти і просто слова хваління, ну, до Бога, щоб лунали. І коли ти це проголошуєш, говориш, я почав відчувати дійсно полегшення. Не просто полегшення, а таке, сьогодні прийшло, завтра його нема.
Слава Ісусу.
Воно довго, по-перше, тримає, і воно тебе заохочує далі прославляти Бога, тому що в цьому вся суть.
Угу.
Ну, як вияснилось, в всіх цих проблемах важливо просто прославляти Бога. Ось, тому я погоджуюсь і з Олександром Васильовичем, так як він співуча людина, і так Бог дав, що я трошки співучий, то Бог каже, прославляй мене, буду давати тобі полегшення, а якщо ти не можеш співати для Бога, і бо тобі важко, то включай пісні. І воно, коли ти включаєш, але християнські пісні, тоді Бог тебе наповняє, і потім ти вже співаєш, і воно взаємодіє разом.
Угу.
Тому якось так.
Дуже потужно.
Слава Богу.
Я от слухав тебе дуже уважно і отримав відкриття. Я завжди, коли я побачу, що у тебе настрій нема, і ти не будеш не співати, не будеш прославлення включати, я буду заходити до тебе і буду співати тобі «Життя, не життя, Петро без Ісуса Христа».
Приходити під вікно включати.
Слава Богу, видиш, як добре, що ми разом, що я отримав відкриття, як треба.
Слава Богу.
Слава Ісусу.
Господи, поможи нам. Петро Миколаївич, молись, будь ласка, щоб ми не сумували.
Так. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти
Алілуя, Ісус.
О, Ісус, дякуємо, Ісус.
знаходиш для нас підбадьорення і з різних сторін можеш потішити нас,
Дякуємо Тебе.
А, хвала тобі, Ісус.
показати вихід, підняти нам настрій, Господи. Дякуємо Тобі, Боже. І зроби нас сильними, Господь, щоб ми стійко стояли і переносили всі негаразди, Боже.
Дякуємо тобі. Просимо тебе, Ісус.
Прошу Тебе, благослови, бо
Поможи, Ісус.
В ім'я Ісуса, Боже.
ми є Твої служителі, Твої діти, ми є приклад для наших дітей.
Благослови, Ісус. Так.
І жінки наші хочуть бути впевненими в нас, щоб ми стояли міцно. Тому, Господь, благослови, аби нам стояти в вірі, не дивлячись ні на які негаразди, Боже, і перевозмагати всі бурі, всі виклики, які стаються на нашому життєвому шляху.
Так.
Допоможи в усьому, Господь, бути гідними
Допоможи, Ісус.
Допоможи, Боже.
того покликання, до якого Ти нас призвав. І ми хочемо, аби через життя наше, через служіння наше Ти прославлявся в повній мірі в ім'я Ісуса. І навіть коли сатана хоче вкрасти радість, чи посіяти страх, чи невизначеність, то Ти Духом Святим прийди на допомогу, нагадай нам і обітниці Твої, і чуда Твої, і дай правильну пісню в уста наші, аби ми прославили Тебе всією міцю своєю, всім єством своїм.
Алілуя, Боже.
Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Благослови. І
Благослови.
Благослови, Боже.
особливо просимо, Боже, можливо, хтось із тих людей, які зараз дивляться цю молитву, потребують безпосереднього Твого дотику до своєї душі для зцілення.
Поможе.
Можливо, якась печаль огорнула серце, можливо, страх він робить свою роботу, Боже. Але я прошу Тебе, нехай ця молитва буде дієвою для того, аби відійшов всякий страх і всяка печаль, і всяка невизначеність в ім'я Ісуса Христа.
Амінь, Боже.
Будь Ти потіхою для нас через Дух Святий, і нехай Твоя благодать зцілить кожну рану і огорне кожне серце в ім'я Ісуса Христа. І прославляйся, Боже, в нас і через нас, Отець, Син і Дух Святий.
Аминь.
Амінь.
Спасибо, пастора, дорогие друзья мои, спасибо за ваше служение, за то, что в это время мы не сумуємо. А коли ми сумуємо, ми надихаємо друг друга. Ви меня надихаєте. Если бы вас не было, то, напевно, я би постійно би сумував. А так ви меня надихаєте, і це допомагає мені, щоб я також не сумував, і вас теж надихав. Друзі, скажемо разом славетну молитву. Благодать
Благодать
Господа
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.